А пан Півторак є? А?
Немає.
Обіцяв провести. Шановні друзі, добірна Тернопільське товариство. Диплом лауреата Всеукраїнської літературно-мистецької премії імені братів Богдана та Левка Лепких. Даний диплом стверджує, що Володимир Барна є лауреатом Всеукраїнської літературно-мистецької премії імені братів Богдана та Левка Лепких за активну літературно-мистецьку діяльність на пошанування творчості Богдана Лепкого та книгу «У храмі вічності душі». Друзі, молодий, красивий наш... Дякую. Дякую. Стоп, стоп, стоп. Грамота першу. Там, щоб ти мав доїхати гроші. І ще один нюанс. Завдяки пану Ратошняку і панові Ратошняку Михайлу.
Два рази мене.
Так, тут посвідчення, бачите, посвідчення, диплом. І на підході десь відзнака, яка буде така, буде вручена ще може до кінця сьогоднішнього дня. Прошу сідати, дуже дякую. Дуже.
Коли можна слово сказати?
Стоп, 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 стоп. Ні, слово ви ні, про вас мають сказати Михайло Коницький.
А, то я потім скажу. Дякую.
Шановне товариство, це має тривати дуже швидко. Шановне товариство, мені дали перше слово не тому, що такий алфавітний постулат на Б, Барна, а тому, що справді з його іменем пов'язана нині весь наш літературний процес, і в тому літературному процесі Володимир Барна, як відповідальний організатор чи відповідальний секретар Національної спілки письменників України, є знаковою постаттю. І що ми брали до уваги? Насамперед те, що слід на Тернопільщині він залишив зернистий, працював активно і в межах нашого Тернопілля, і коли очолював Бюро пропаганди художньої літератури Спілки письменників України, це і Хмельниччина, це і Городенка Івано-Франківської області, і Закарпаття, а нині під його орудою і Віктора Баранова, якого знаєте, завів.